Так, ні, і Арсен Мірзоян.
Так, ні.
Погнали. Арсен, ти завжди намагаєшся снідати?
Так. Ні.
Е, лазив по чужих кишенях?
Ні.
Фантазував про ніч з Анджеліною Джолі?
Ні. А може, да, не знаю.
А колись, колись було таке, що ти...
Я вже ж багато живу.
Колись було таке...
Довго живу, і Анджеліна, і Анджеліна Джолі довго живе теж.
Та ясно, дальше. Колись було таке, що ти піснув від сміху?
Піснув?
Угу.
Ні.
Крав чужу ідею? Так, ні.
Е, не, м, да.
Вважаєш Артема Пивоварова популярнішим за себе?
Конечно.
Виходив на сцену без нижньої білизни?
Ні.
Заміряв своє чоловіче достоинство?
Ні.
Засинав у ванній?
Так.
Напивався за останній місяць?
Так.
Ти часто матюкаєшся?
Так.
Займаєшся самозадоволенням?
Ну, в смислі?
<laughs> У тебе є фейковий аккаунт в Інстаграм?
Нема.
Плакав під час перегляду фільму «Титанік»?
М, Вообще не знаю.
Хочу зробити суперхітовий дует з дружиною Тонею Матвієнко.
Так, хочу.
Ти тактильний?
Тактильний.
Був в Амстердамі?
Був.
Користувався там послугами дівчат з вулиці Червоних Ліхтарів?
Ні. Дорого.
Було соромно за свій виступ?
З- з- м, У мене є такий виступ, мені за нього не соромно, е, але мої музиканти кажуть про, про саме про цей виступ, що, що дураки.
Ано. Ано. Що треба соромитися від